Вітаємо всіх! Ми сьогодні у Львові. І з нами пані Марта, лікар.
Завідувач кардіотерапевтичним відділенням першого територіального медичного об'єднання міста Львова, відокремленого підрозділу Святого Луки.
А ми сьогодні передаємо такі портативні ультразвуки на потреби лікарні. І дякуємо всім нашим партнерам, які допомогли привезти їх сюди. Ми надіємося, вони вам добре послужать.
Дуже.
Розкажіть нам, будь ласка, для чого ви використовуєте ці
У нас в лікарні є досить велике відділення невідкладної медичної допомоги, куди привозять пацієнтів з хірургічними травмами, політравмою дуже часто, опіками неврологічних пацієнтів, нейрохірургічних. І такі датчики нам дуже будуть допомагати в діагностуванні пацієнтів з політравмою, а саме в виявленні рідини в черевній порожнині, плевральній порожнині, в перикарді.
Дякуємо всім нашим донорам. Допомагайте нам надалі, і ми будемо допомагати українським лікарям і лікарням рятувати життя людей.
Дуже дякую.